Шановні колеги, законопроект сорок чотири дев'яносто шість усуває штучні адміністративні бар'єри на шляху експорту послуг з України, в тому числі експорту ай ті-послуг. Сьогодні галузь інформаційних технологій приносить Україні понад два мільярди доларів експортної виручки. Якщо ми приймаємо цей закон, то це додатково дасть детінізацію галузі. Ті, хто сьогодні працюють в тіні, не заводять легально виручку, будуть мати нормальні умови, щоб її заводити, по-перше. По-друге, це буде стимулювати розвиток галузі. Подивіться, про що йде мова. У, у, усунути обов'язковість письмової форми договорів, бо сьогодні договори укладаються в електронній формі, через електронний підпис. Зробити сьогодні інвойс первинним документом, ліквідувати ту штучну норму експортного контролю, яка просто не діє по відношенню до таких послуг. Бо коли товар переїжджає через митницю, ви це можете проконтролювати. Коли ж продається якась ай ті-послуга чи програма в App Store, то що, ви будете просити підписувати акт наданих послуг? Ні. Тому цей законопроект якраз приводить законодавче поле у відповідність до реальної господарської практики, до міжнародного формату ведення такої діяльності. Це стосується усіх послуг, у тому числі ай ті-послуг. Таким чином, шановні колеги, Комітет з питань промислової політики та підприємництва пропонує підтримати цей законопроект в першому читанні за основу. Також я хочу окремо наголосити, користуючись нагодою, шановний Андрію Володимировичу, цього тижня потрібно розглянути законопроекти промислові сорок вісім нуль дев'ять про розвиток вітчизняного літакобудування, бо Антонов зупиниться. Ви хочете, щоб Антонови були тільки в музеях на полицях? Якщо ні, треба ставити сорок вісім нуль дев'ять голосувати. сорок один тридцять «Південмаш». Реструктуризацію терміново провести боргу «Південмашу», бо це стосується всієї космічної галузі. Законопроект
тридцять секунд, будь ласка, тридцять секунд.
тридцять вісім сімдесят два законопроект, який турбує кожного промисловця в країні, про замороження податку на землю, щоб він не індексувався, бо сьогодні, згідно закону, його піднімають автоматично на рівень інфляції. На два роки цей законопроект відв'язує його від рівня інфляції. Все підтримане профільним комітетом. Прошу поставити цього тижня і прийняти. Рада не може йти на жодні канікули, не прийнявши ці промислові закони. Мова йде про порятунок цілих галузей економіки. Дякую.